Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Добра вам бажаю, друзі маленькі, і щиро вітаю із днем веселеньким. І запрошую вас до детективної лісової історії. Ми, звірятам, будемо допомагати. Тож рушаємо.
Знову її немає вдома. Мишко, ти де?
Знаєш, я нещодавно бачив, як вона несла якісь прикраси. Дорогі.
Цікаво, у мишки ніколи не було коштовностей.
Подивись.
Що це вона там несе?
Я ж казав, бачиш, як крадеться.
Ой, невже мишка стала злодійкою?
Думаєш? Будемо розслідувати злочин. Я зараз. Уперед, збирати докази.
Ми друзям допоможемо. Ви загадки відгадувати можете. А сліди звірів ми повивчаємо і швиденько їх впізнаємо. Вгадайте, чий це слід? Хвіст пухнастий, довгі вуха, має в шафі два кожуха. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Так, друзі, це заєць. Запам'ятали його сліди? А це чиї сліди? До пухнастого хвоста личить шуба її руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Так, друзі, це лисиця. І її сліди запам'ятали. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. То чиї ж це сліди? Сліди вовка. І їх ми запам'ятали. В теплій шубі зиму всю лапу смачно я смокчу, сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Так, друзі, це ведмідь. Запам'ятали сліди ведмедя.
Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити. Жолуді весь час шукає й малюків смугастих має. То це сліди кабана. Так, запам'ятали сліди кабана. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст. Рідний дім для неї ліс. Білка. Це сліди білки. Що ж, сліди запам'ятали? Тож, друзі, далі граємо і сліди впізнаємо. Знайдіть та покажіть сліди зайчика. Так, молодці. Знайдіть та покажіть сліди лисички. Знайшли. Знайдіть та покажіть сліди ведмедя. Так, тут вони. Знайдіть та покажіть сліди кабана. Так, відшукали. Знайдіть та покажіть сліди білочки. І ці сліди знайшли. Молодці, друзі.
Ні, ти тільки уяви, хто б міг подумати.
Така тихоня, а виявилася справжньою злодійкою.
Стоп! Я нічого не розумію. Розказуйте все по черзі. Ну то й що? Може, мишка не робить нічого злого?
А навіщо тоді така таємничість?
Нічого, ми виведемо мишку на чисту воду. Може, вона і не мишка зовсім.
Друзі, будемо тренуватись і увагу розвивати. Роздивись уважно тварин на зображенні та назви їх. А тепер внизу знайди тваринку, якої немає на зображенні. Нема на зображенні білки. Роздивись уважно тварин на зображенні та назви їх. А тепер внизу знайди, якої тваринки немає на зображенні. Немає на зображенні лисиці. Роздивись уважно тваринок на зображення та назви їх. А тепер внизу знайди тваринку, якої нема на зображенні. На зображенні немає зайця.
Оце так буде сюрприз. Певно, мої друзі зрадіють. Агов, ви що?
Ану, зізнавайся, чим це ти займаєшся?
Я не роблю нічого поганого.
А як називається те, що ти робиш, га?
Це таємниця. Поки що. Потім самі побачите.
Щось я їй не вірю.
Усі докази проти неї.
Друзі, в детектива пограємо. Що бува і що не бува, впізнаємо. Мишка живе в дуплі? Ні, такого не буває. Жабка їсть горішки? Ні, такого не буває. Корова дає молоко? Так, таке бува. Кінь лове мух? Такого не буває, ні. Собака їсть сіно? Ні, такого не буває. Зайчик міняє взимку шубку? Так, він міняє сіру шубку на білу. Друзі, час відпочивати. Тож долоньками будемо грати. У нас будуть рухи нескладні. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. А тепер під музику.
Ми гуляли весь день на дворі, впали у сніг, покидали сніжки, посміялися разом усі. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ось побачили лід у ставку, захотілося нам покататися там. І побігли на випередки. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її.
Молодці!
Що трапилось?
Ти зовсім здуріла? Розбудила так рано.
Ходіть, я відкрию вам свій секрет.
Це добре. Щире зізнання пом'якшить покарання.
Ось.
Вау! Оце так!
Прекрасно. Прекрасно. Не очікував.
Це і є моя таємниця. Я хотіла влаштувати вам сюрприз.
Мишко, вибач.
Ми були бовдурами, коли думали про тебе погано.
Та годі вам, я рада, що вам сподобалося.
Друзі, і мені наша зустріч дуже сподобалась. Ви великі молодці, гарні пізнавайки, і загадки відгадували, і сліди впізнавали, і знаходили тваринку, яка не була зображена. А також знаєте, що буває, чого не буває. То ви гарні пізнавайки. Я радію вам. До слідучої зустрічі, друзі. До побачення.